Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, що він думав про тебе сьогодні. Налаштовуйся на розклад, загадуй свого партнера і будемо дивитися, що там в нього в голові. І так, чи думав він про тебе сьогодні? Хо-хо. Думав, звичайно, що думав, тому що м- неочікувано для нього проснулися в нього почуття. Якщо цей чоловік якимось чином впливає на твій матеріальний стан, на твоє благополуччя, то він думає, що йому потрібно тобі дати гроші, надіслати гроші, за щось заплатити, можливо, щось значиме купити для тебе, або якимось чином допомогти купити тобі те, що тобі необхідно для підвищення самооцінки, можливо, ти хочеш у щось вкластися, і він безпосередньо хоче тобі в цьому посприяти. Давайте для початку прояснимо ще ситуацію, я про це не сказала на самому початку. Якщо ти з цим чоловіком давним-давно не спілкуєшся, цей розклад, скоріше за все, не для тебе. Це більше для тих пар, хто хоча б з ним друзі, да? Або хто продовжує спілкування і люди, ну, реально е, комунікують. Якщо вже там два-три роки не спілкуєтесь, бо він пішов, ну це не про нього розклад. Окей? Далі. Хто е, планує щось велике таке купити, то він дуже хоче тобі в цьому допомогти. Реально про це він думав. Якщо ви сім'я, то, власне, та покупка, яку ти захотіла, да, от вона тебе надихає, вона може щось тобі дати, відкрити десь твій творчий канал, або просто принесе величезне задоволення, то чоловік хоче допомогти тобі це отримати. Про це він думав. Що ще він думав про тебе сьогодні? Для тих, хто на даний момент знаходиться на відстані, власне, він думав, що як погано, що я не можу до тебе проявитись, да? Як погано, що у нас з тобою, можливо, складається щось не так. І причому, як би він не хотів, як би він не старався, якимось чином він не може до тебе дістатися. Якщо ви знаходитесь поруч, то, скоріше за все, була не дуже приємна розмова, можливо, ти йому щось таке сказала, що його могло сильно зачепити. То знаєш, що він страждає і переживає з приводу цієї інформації. Він розуміє, що якимось чином вплинути або розрулити це питання він би хотів і не може. По факту може і може маніпулювати, оскільки м, хочеться все ж таки бути на коні і на висоті, Може тебе в цьому звинувачувати. Да? Я цього не зробив, бо ти винна. Будь-яка причина. Не нагадала вчасно, там, не, не знаю, не підштовхнула його, да, не надихнула його, можливо, просто звинувачуватиме тебе в якихось твоїх поступках, в яких, ну, сам, чесно кажучи, профілонив. Да? Може це робити через маніпуляцію. Якщо ж це ти ним проманіпулювала, ну, маніпуляція зайшла дуже класно і далеко, але знай, що поки що вона не діє на нього так, що он він зараз візьметься і буде зразу це робити. Ні, навряд чи, да, йому перестраждати, да, прожити цей момент, і тільки після цього, через якусь внутрішню боротьбу, через подолання внутрішніх страхів, він зможе проявитися або зробити те, те, через що ви конфліктували. Це два питання, які окремо, вони не взаємопов'язані. Можливо, дотично, але навряд чи. Що ще він думав про тебе сьогодні? Хто в блоці? Хтось настільки вибудував якийсь такий неприступний заборчик, парканчик, через який він не може до тебе пролізти. Отут дивись, тут може бути подвійна ситуація. Або він про тебе не так вже й багато знає, як би йому хотілося, тому що ти в тебе собі свої мутки, да? Або він від тебе може щось приховувати, причому він це так, е- мутна тема, яка за сімома замками. І він старатиметься максимально витримувати, не лізь туди, я не хочу, щоб ти про це знала, тому що через це може бути конфлікт, тому що ми через це посваримося. Це через якісь його дії, вчинки. Для когось це може бути, ну, зрада, да? Якісь стосунки на стороні. Він би не хотів, щоб ти про це знала, тому що посваритися. Для когось це може бути те, що він попробував а, зробити якусь або мутну схему, або якимось не дуже законним способом заробити гроші. І він би не хотів, щоб ти про це дізналась, тому що, скоріше за все, або будеш йому, його в цьому дорікати, або через це можете посваритися, оскільки це ставить під загрозу якимось чином чи ваші стосунки, <clears throat> чи взагалі, там, можливо, там, ваше спільне майно, щось по типу того. Але він би дуже не хотів, щоб ти дізналася про деякі його поступки, які, скоріше за все, закінчились провалом, не здійснились так, як він планував. Тому хотів би, щоб ти про це не знала. Власне, про це він думав. Що ти думаєш з приводу ваших стосунків?
З приводу ваших стосунків. Скоріше за все, у вас або на даний момент пауза, або на даний момент ви відпочиваєте один від одного, або вам потрібно відпочити один від одного. В якийсь момент повів себе безалаберно, як дурак, да? Знає, що зробив не так, як потрібно було. Знає, що ти очікувала від нього деякої підтримки. А, хай навіть це буде нематеріальна, хай це просто буде моральна підтримка. А, але щось було зруйновано, щось зруйнувалося. Можливо, стосунки були зруйновані, да? Можливо, якісь плани були зруйновані. Власне, з цього приводу переживає, да, знає, що повівся не дуже гарно, але хотів, цю ситу-, хотів би цю ситуацію якимось чином налагодити через допомогу тобі, через твою підтримку, через підтримку тебе. Ще для тих, хто планує, тому що башня дуже часто вказує на нерухомість. Якщо ви плануєте переїзд в нову квартиру, в новий будинок, можливо, зробити ремонт, все, що може бути зв'язано з нерухомістю, хай це навіть буде переоформлення якоїсь нерухомості на тебе чи на нього. Він не знає, як зробити це краще. Йому потрібно проаналізувати і максимально все зважити, <laughs> якби йому не залишитись в дураках. Да? Він би хотів тобі допомогти з цією нерухомістю. Як це зробити краще, він на даний момент не знає. А тепер дивись момент для тебе. Якщо ми прослідкуємо ці карти, ти отримуєш від нього підтримку, але через певну маніпуляцію. Зроби так, щоб ця маніпуляція була з твого боку. Ти ним круто проманіпулювала для того, щоб отримати свій туз пентаклі. Тому що, якщо не зробиш цього ти, то зробить це він. Він може тобою круто проманіпулювати, він отримує туз пентаклі. При цьому, да, він дасть тобі допомогу, але ти можеш отримати більше. Знай це. Тому, окей, молодець, думай, да, в дурачках ти не останешся, но ти маєш виграти в цьому. Чого б він би хотів від ваших стосунків? Він би хотів заявитися, і я красавчик, да? Ти там страждала, я знаю, ти переживала, да, між нами буває все, але ти моя єдина, ти моя сама краща, ти маєш бути біля мене, бо без тебе я ніхто, да? Я за тебе буду триматись руками і ногами. За четвіркою пентаклей, да, я не можу сказати, що це така карта, що вау, клас, він тебе любить. Ні, це більше про те, що людина дуже боїться тебе втратити. І всіма правдами і неправдами, через конфлікти, можливо, через якісь претензії, але він хоче заявитися або проявитись так, щоб його признали. Ти цінний для мене, да? У нас з тобою ріст. Для когось це вже може бути давним-давно не про пристрасть.
Але це про рух, це про розвиток, це про якісь спільні або паралельні перемоги. Причому він признає, що ти молодець, да, ти ростеш, ти змінюєшся, ти чогось прагнеш. Він це помічає, але він таку тебе класно хотів би втримати біля тебе, біля себе. Чи буде він щось робити для ваших стосунків? Та-таран-тарарам. Я б не сказала, що це для ваших стосунків. Можливо, він буде щось робити для ваших стосунків. Варіант для тих, хто в любовних трикутниках, буде максимально зберігати свій любовний трикутник, при цьому робити так, щоб ти про це не дізналася. Да? Тому що все ж таки ти більше переходиш у статус колишньої, чим та жінка, да? Або є сильна суперниця, ну, яка на нього має величезний вплив. Якщо ніяких любовних трикутників немає, то тут іде момент того, що він може бути для тебе по якійсь причині недоступний, йому доведеться обрати роботу і свою реалізацію, самореалізацію, тому що ці гроші, які він хоче дати тобі, да, йому потрібно заробити. Яким чином він може це зробити? Це якийсь період він для тебе недоступний, да, або ти для нього недоступна. Да, він розуміє, що це може ранити тобі серце, да, він розуміє, що для тебе буде це неприємно, коли ти, він там тобі заявляє, що я обираю роботу, а не тебе. Да. Тим не менше, незважаючи на те, що ти можеш злитись з цього приводу, він може обирати не тебе в якийсь момент. Подобається тобі це чи ні. А ти чого хочеш від ваших стосунків? Ти хочеш сонечка, ти хочеш радості, ти не хочеш, щоб ти почувалася самотньою, ти не хочеш зберігати цих любовних трикутників. Ти хочеш, щоб воно текло, як тече. Да? Якщо ми дивимося карту Тройка кубків, вона ще, вона не завжди показує любовні трикутники. Да? Ти хочеш, ти, до речі, можеш хотіти створити любовний трикутник разом з ним. Ну, він і ще хтось, да? Тому що, ну, раз ти мені не даєш цього кохання, я знайду того чоловіка, який мені це кохання дасть. Це перше. Другий момент, ти хочеш перестати почуватися самотньою, ти хочеш хоча б відчувати від нього якусь підтримку. Да? У нас сонце, у нас радість, у нас взаєморозуміння. І ти розумієш, що не завжди ви можете бути разом, не завжди ви можете давати один одному підтримку. Власне, врахувавши цей момент, пускаєш це все на самотік і стараєшся знайти якусь розраду, розвагу з друзями, з жінками. Це можуть бути якісь вечірки, це можуть бути якісь поїздки, це може бути просто прогулянки на природі або комунікація з жінками. Окей, я знайду чим себе зайняти, поки тебе немає. Поки ти такий холодний, я шукаю, де я можу отримати сонечко і тепло. Ну, власне, правильна позиція. Я вдячна вам, що ви приходите на мої розклади. Вдячна вам за ваші лайки, коментарі. Якщо ви не підписані на мене, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.